З нами на зв'язку Петро Черник, військовий експерт, полковник. Пане Петре, вітаємо. Добрий ранок.
Слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте про ураження військових великих десантних кораблів "ЯМАЛ" і "АЗОВ" після удару у них в ніч на 24 березня. Про що можемо говорити в перспективі? Як це вплинуло, вплине в майбутньому на логістику росіян?
Вплине в обов'язковому порядку. Розуміємо, що ці великі десантні кораблі, окрім того, що вони свого часу могли здійснювати десантування, скажімо, у бік узбережжя Одещини, у першу чергу, мають доволі велику вантажопідйомність – до 500 тонн. Це проект 775, а є ще них кілька лишилося великих десантних кораблів проекту Тапір, вони до 1000 тонн можуть брати на борт. Усвідомлюємо, що рано чи пізно Кримський міст і головна його залізнична нитка піде під воду. Отже, росіянам треба буде в якийсь спосіб забезпечувати Крим. І, на мій погляд, це є випереджальне нищення, щоб понизити суттєво їхню логістику. І ще одна дуже важлива деталь. Дуже принципово, що удар відбувся саме в доках, у ремонтних доках, бо точно, крім самого корабля, щось навколо та й постраждало. Ми ще не маємо деталей по цьому всьому, але маємо констатувати, що знищення саме такої інфраструктури якраз і є пониження загального потенціалу вогневої міцності Чорноморського флоту. Більше того, таки маю наголосити на тому, що не плутаємо суходіл і Чорне море. Прекрасно, що там це все відбувається, однак доля війни буде вирішуватися виключно на суходолі.
Пане Петре, хочу уточнити, чому важливо, що ми уразили кораблі в доках?
Тому що точно не буває так, що саме один корабель постраждав. Якщо відбувся вибух, то щось навколо теж постраждало. Це обладнання, ми ж розуміємо. А обладнання, по-перше, росіяни повноцінного обладнання для ремонту кораблів самі виготовляти не можуть. Це нескінченні комплектуючі за кордоном. Є очевидність купити мікроелектроніку, яку можна замаскувати під побутову техніку, і купити спеціалізовану апаратуру. Це не одне й те саме. Точно постраждав якийсь особовий склад. Просто ми ще не маємо підтвердження, але не може бути, що не постраждав. А це вже пониження і фахової частини тих робітників, котрі можуть здійснювати ремонт. А отже, в сукупностях отих всіх дрібних чинників і складається велика картинка пониження вартості Чорноморського флоту як бойової одиниці.
Пониження вартості Чорноморського флоту – чудові слова і формулювання, але ж ми тут про реалії, пане Петре, і щойно ви нагадали, що доля війни буде вирішуватися на суходолі. І саме по суходолу Росія на окупованих територіях будує залізницю до Криму. Вони це подають як те, чим пишатися, це буде зв'язок Росії з Кримом. Пройдіться, будь ласка, по окремих точках, що вам відомо, як прокладають вони свою залізницю. Ну і знову таки, зрозуміло, що нашим Збройним силам, нашій розвідці, на безпілотники для якої Сич ми зараз збираємо і QR-код показуємо на екрані, все це буде їхньою роботою. Але на зараз, скільки це вже метрів, кілометрів полотна залізничного?
Ну, я думаю, що на цю хвилину йдеться про кілька десят, що вони ще поки що вище цю планку не підняли. Але знову ж таки, чому вони це роблять? Оце дуже важлива деталь розуміння. Вони усвідомили, що Кримському мосту рано чи пізно кінець. От усвідомили. Є різниця. Ремонтувати Кримський міст, особливо якщо ми візьмемо його під вогневий контроль, він буде практично у нескінченному режимі, і ремонтувати навіть після удару безпілотниками чи, скажімо, системами «Хаймарс», є боєприпас М30А1, який на 164 кілометри працює на суходолі. Вони, в принципі, мислять доволі раціонально. Вони мають зберегти хоч якесь логістичне забезпечення Криму. А у підсумку буде переможцем той, хто краще зіграє цю гру кота і миші, бо то саме вона такою і буде. Тобто частота ударів по самій залізниці і особливо по електротягах. Ця гра почалася, сподіваємося, ми її виграємо.
Пане Петре, зима закінчилася, але саме зараз, коли підвищується температура повітря, зокрема через тиждень, там, згідно прогнозом синоптиків, у Києві вже до 20 градусів тепла, росіяни атакують українську енергетику. Чому саме зараз? Чому за тиждень вони випустили ось таку шалену кількість ракет, шахедів і там не тільки були ракети, а ще й фугасні бомби теж в цей перелік загальний, близько тисячі загалом за неповний тиждень?
Направду емоційна складова. Росіяни зазнають просто неймовірної атаки, котра називається атака по їхній нафтопереробній галузі. Це, направду, дуже серйозно. Це щось безпрецедентне. Вони не можуть упоратися з дрібненьким російським добровольчим корпусом, який дошкуляє їм по кордонах, і за принципом перемикання уваги і відволікання своєї бидломаси від оцих невдач, вони мусять вдаватися до чогось подібного. А ще є такий дуже цікавий момент, це специфіка їхнього мислення. Вони настільки особливі, що інколи навіть коли намагаєшся стати на їхній бік, не завжди розумієш, що там відбувається. Пригадаємо серіал у чорнобаївців. Я збився десь на 25-му чи 26-му разі, перестав рахувати, бо осмислити це розумом було неможливо. Але вони це робили. Така їхня специфіка. Чи будуть завдавати ударів надалі в обов'язковому порядку? Але тут треба теж дуже акуратно, бо украй багато самонагнітання нашого страху, особливо навколо ударів по енергетиці. Давайте нагадаємо так зване темне півріччя. Півріччя жовтень 2022 і березень 2023. Та неспівмірна кількість ударів у місячних показниках у порівнянні з тим, що відбулося зараз. Один тільки грудень 2022 року – це 236 ракет. Цей показник, у принципі, поки що не долався. Тому не скасовуємо загрози, але трошки і вчимося самі менше нагнітати страх, ніж вартує це робити.
Абсолютно вірні слова. Менше нагнітати страх і уважно дослухатися до усіх сигналів повітряної тривоги, тому що від нас самих, зокрема, в тому числі від тих рішень, які ми прийматимемо, чи перебувати в укритті, чи ні, залежатиме наше життя. Ну і, звичайно, подяка усім нашим Збройним силам і особливо повітряним протиповітряній обороні, повітряним силам, які намагаються нівелювати загрозу з неба. Петро Черник, військовий експерт, полковник, був з нами на зв'язку. Ми рухаємося далі.